З театру на війну. Актори Київського молодого театру сьогодні їдуть до зони антитерористичної операції, аби передати амуніцію та інші необхідні речі своїм колегам. У Дніпропетровську відома артистка Ірма Вітовська звернулася до штабу національного захисту області, аби там допомогли з організацією такої поїздки. Акторка каже, у театрі зараз грають зовсім невеселий репертуар. Люди мистецтва разом з усіма переживають тривалий збройний конфлікт.
Актори Київського молодого театру Ірма Вітовська та Станіслав Бжезинський сьогодні їдуть на війну. Вірніше, їдуть побачити свого друга та колегу, який зараз там перебуває. 35-річний Дмитро, прізвища не називають, пішов добровольцем в один з батальйонів. Про те, що чоловік вже декілька місяців в АТО, колеги дізналися лише тиждень тому. Швидко скооперувалися та вже везуть йому необхідні речі.
Я вже почала розбиратися, що таке сумки під СВД, розгрузки, погрузки, всі ці броніки, каски, чим це відрізняється. Хоча коли ми одягали, ніхто не знав, чим відрізняється стрілок від штурмовика. І ми сподіваємося, що він повернеться, і завжди я йому дзвоню і кажу: ти знаєш, у нас там дві вистави, три. Ну, ти ж знаєш, що партнер мені нужен цілий, говорящий, нормальний, адекватний.
Ірма Вітовська, відома українським глядачам за роллю у комедійному серіалі «Леся плюс Рома», каже, що події цього року суттєво змінили репертуар багатьох театрів, комедій поменшало. Світ кіно та мистецтва, вважає акторка, точно відреагує появою цілковито українських фільмів та серіалів. А з екранів, сподівається Вітовська, зникнуть пропагандистські стрічки про війну.
Війна – це не є веселительна прогулка на танках, як деколи знімає там агітпром чи дешеві серіали. Це насправді смерть, воші, гній, смрад, нічого там цікавого нема. Коли це закінчиться, ми будемо про це, це дуже багато матеріалу, який зняти. Це злам ціннісний, ясно, він піде нам на плюс, як народу. Ми будемо знати ціну нашої країни, нашої незалежності.
Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.